Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні 11 червня 2020 року. Ми приїхали в Полтавську область, село Великі Сорочинці, де знаходиться демополе компанії Сингента. Ми з вами були тут близько 2 тижнів назад. 25 травня було внесено елюміс у нормі 1,8 літра на гектар. Ми приїхали для того, щоб побачити, як же ж спрацював цей гербіцид на даному демополі. Давайте подивимось ближче. Також елюміс має чудову ґрунтову дію і певну реактивацію, що дозволяє знищувати бур'яни вже після сходів. Як бачимо, є пожовтіння і даний бур'янчик вже не буде рости далі. Ось рядок кукурудзи біля стовпа, де не було внесено елюміс. Як бачимо, видовий склад бур'янів дуже широкий. І таке поле ми маємо в результаті. Що ж, шановні глядачі, ми ще згодом повернемось на дане демополе, аби побачити, що воно нам покаже. До зустрічі!